Доброго здоров'я, шановні колеги, коліжанки та ті, хто має з ними ще стати у майбутньому. Сьогодні хочу з вами поговорити про аут. І скажете ви зразу, та ти вже говорив. Звісно, я ж сам сьогодні увімкнув те відео, яке публікував біля чотирьох років тому, і дійсно розповідав про аут. Е- також я розповідав про кордони не так давно, про те, що твориться зараз на кордонах, і люди дуже часто з оцими дуже довгими чергами потрапляють у ситуації, коли повинні якимось чином викручуватися і не знають, як себе вести і що робити. Я сказав свою суб'єктивну думку, дуже вдячний вам, що з більшістю тих, хто реально в такій ситуації, вона співпала. Сьогодні ці дві теми хочу накласти одну на другу, тому що отримую дуже багато від вас коментарів, як наші колеги хотять або роблять, використовують аут, будучи у колейці на кордоні, е, трачучи багато часу, підсуваючись і не маючи можливості зробити паузу. Давайте відразу для тих, хто... Я постараюся довго не говорити, але для тих, хто взагалі не має терпіння мене слухати, почну з першої фрази, і ви вже можете вимикати. З першої фрази, вона би мала бути в кінці. Я казав навіть у тому відео, яке я публікував чотири роки тому. Аут – це не є пауза. Це дуже важливо. Задумайтеся над цією фразою. Аут – не пауза. Все. Це до цього вже достатньо, в принципі. Але щоб розшифрувати, що саме відбувається і як люди стараються надіти на голову те, що їм хочеться, ну бо хочеться якось викрутитися, щоб вийти сухим із води. Е, сьогодні я розкажу вам про це. Дивіться, питання наступного гатунку. Е, я, е, в мене закінчилося робочий час, в мене закінчилося водіння. Ну, в основному не водіння, а робочий час, бо ви розумієте, що ви там під'їжджаєте, під'їжджаєте, а нема. Е, можна, я ж, ти ж розказував, можна я увімкну аут і там ще зроблю, заїду, доїду, оформлюся, чи ще щось там буду, а потім знову буду продовжувати. Дивіться, зрозумійте і почуйте мене правильно. По-перше, те, що я казав в старому відео. Я нікому ніколи не рекомендував, я виключаючи якісь спецзасоби і спецвипробування автомобілів, аут вмикати на дорогах загального користування. Тобто ви можете собі вмикати, я завжди так рахував і завжди радив всім колегам, кого там, хто рахувався з моєю думкою, чи е, прислуховувався до мене, чи питав мене поради. Навіть в тій ситуації, коли закінчується загальний час і треба дотягнути до фірми десять хвилин, були такі запитання: Богдан, а можна я ж аут увімкну і доїду?
Ні, доїдь за часом тим, перегни десять хвилин за загальний час, за водіння, ніхто за це не розстріляє. Зроби роздрук і напиши, але не вмикай аут. Тобто краще нарушити без аута, ніж ввімкнути аут, це буде і нарушення по годинах, і ще й аут на дорогах загального користування. Це буде два вже нарушення. Це раз. Оскільки я правильно вас розумію, бо я бував на кордоні дуже-дуже багато разів, навіть якщо не їжджу за кордон вантажним автомобілем, то так собі уявляю, що колейка йде, звісно, по звичайній дорозі, нехай то буде узбіччя, але то дорога загального користування, де, в принципі, може щось статися, можна, не дай Господи, когось задавити, і там водії лазять, може статися якась дорожньо-транспортна пригода, хтось комусь може зеркало знести. Ну, навіть на швидкості, як не банально це звучить, п'ять кілометрів в час, в годину, коли ви під'їжджаєте, може щось статися. І ви там не повинні бути в ауті, не повинні бути без карти. Це дорога, і не важливо, що ви не їдете зі швидкістю шістдесят кілометрів в годину. Друге діло, коли ви вже потрапили на самий термінал. Ну, я так то називаю, я думаю, ви розумієте, що коли вже ви прийшли ту брамку, заїхали, я бачив, там хлопці бігають з папками, йдуть оформлятися. Там вже навіть машини фізично не стоять, як правило, так ланцюжком. Вони припарковані так, як ми паркуємося на заправці, так, там в ялиночку, чи, чи є розмітка, чи якимось чином. Ну, просто паркінг, так. І там, може, треба проїхати по тій території, розвернутися, зрушити ту машину, бо не все вона мусить стояти, або від одного якогось приміщення проїхати чотириста метрів до іншого на оформлення чи на провірку якихось пломбів, ви краще це знаєте. Це вже трошки інша ситуація. Там, в принципі, аут би підходив, але згадайте моє попереднє відео чотирьохлітньої давності. Я вам казав, то, що сказав на початку, аут – то не пауза. Відповідно, якщо ви вже з картою всередині почали робити паузу, не думайте, що якщо ви увімкнете аут і зробите тих кілька сот метрів, з моєї поради, виключно на території цього терміналу, то оцих кілька хвилин, одну-дві хвилини, вони виріжуться і вам буде неперервна пауза. Так не буде. Це буде водіння. І аут – це інші роботи, це робота, це не пауза. Друга ситуація, зовсім друга ситуація, що я казав, що роблю і що трішечки вирішує проблему. Якщо ви збираєтеся рухатися там без карти, тут вже дуже глибока історія, яка падає сугубо на вашу відповідальність і на ваш досвід. Де ви знаходитесь, у котрі країни ви їдете, з яких країн ви приїхали. Якщо то країни, де Відносно лояльне відношення до цього і е, відсутність карти якийсь час не кримінал, бо так є навіть, навіть в Італії, за це не розстрілюють, не штрафують, е, якщо то зроблено коректно, то є сенс увімкнути аут в той момент, але тільки для того, аби водіння без карти, помилка двадцять вісім, не зайшла на ваш роздрук, коли ви вже після того всього, що ви зробили, будете вставляти карту. Бо я розказував вам, якщо хтось рухає машину без карти і не увімкнений аут, то відбувається помилка, загорається буква Т, засвічується там водіння без карти, здається, двадцять восьма помилка. І перший, хто після цього вставить свій чіп-карту, першому піде це на роздрук. Неважно, навіть якщо робили це не ви. Щоб цього не відбувалося, бо так зроблені сучасні тахографи. Сучасні це вже від п'ятнадцятого року і вище, а може і від чотирнадцятого. Що якщо без карти, я вже це розказував, ви увімкнули аут, то е, водіння без карти, воно реєструється, воно є, але не відбувається помилка, не загорається помилка двадцять вісім, не загорається внизу на панелі нічого. Відповідно, після того, якщо хтось вставив цю карту, то не записується ця помилка на роздрук того, хто вставив свою карту після цього. Що це, про що це каже? Що якщо ви вирішили там робити паузу, так звану паузу без карти, у вас все закінчилося, я витягую карту, і там по терміналі я пересунуся, я е, зроблю щось, своє оформлення або що, то не путайте в це аут. Аут тут ні до чого, а аут вас не оправдовує і аут не дає вам такого права. Тобто, розумійте друге, я просто беру на себе відповідальність, бо знаю, що там країна така, ну, це пройде. У мене на карті буде, буде чиста пауза після того, як я вставлю. Я нікому не повинен казати, навіть якщо зайде, бо вони побачать, що там була хвилина перерушення, що це я зробив. Я видумую якісь брехливі історії, що я оформляв машину, а там наші люди є е, термінальщики, які пересувають машину, оформляють, а я відпочивав у цей час. Хоча це дуже велика байка, і всі потребують від вас якогось білету з готелю або ще звідкись, але це може в деяких країнах проходить, де не дуже фіскально до цього ставляться, розумієте? Ви не повинні то подавати як я ж мав право це робити, я увімкнув аут. Аут не дає право вам робити паузу, вам щось вирізати з паузи. Тому не путайте це. Аут тільки для того, щоб зекономити водіння, я розказував чотири роки тому, і для того, щоб скрити, а навіть то навіть не скрити, то навіть неправильний термін, зробити водіння без карти не е, І не подати його як помилку тахографа. Ось так. Тобто водіння без карти є, і воно буде, і воно записане, і його зможуть побачити, якщо захотять, але воно не сигналізується тахографом як помилка. Відповідно, не записується потім на карту як помилка, воно просто є. Відповідно, маючи карту вийняту, ви собі потім ручним введенням добавите паузу, у вас буде не вистачати якогось кілометра або двох за ті хвилини, що там рухалися. Якщо це нормальна перевірка в якійсь адекватній країні, то ви знаєте, що це працює. Це ви берете на свою відповідальність і ви в тому орієнтуєтеся. Але ви нікому ніде не докажете, що я мав право там рухатися чи з картою, чи без карти, бо я увімкнув аут. Аут не для цього. Для чого він, я розказував у попередньому відео чотири роки тому. Тому забудьте про це. Або ви робите паузу без картки, так, так звану, і притворяєтеся, що то не ви там щось оформляли, а от вам допомагає тільки скрити помилку. Або ви стараєтеся скомбінувати свій час якось так, аби була якась пауза. А вмикати аут з картою – це взагалі тупік, який ні до чого не приводить. Ну, це взагалі ні про що. Тому, будь ласка, всі ті, хто пише мені запитання про це, не плутайте. Я дуже відчуваю вашу скрутність і розумію, що ви в такій ситуації, що, враховуючи та ситуація, що зараз твориться на кордонах, що ви не можете якби вийти на чисту воду і скомбінувати то все, аби то було і нам, і вам, і добре, якась була пауза, і можна було кудись їхати, але аут тут вам не помічник. Не помічник, окрім того, що водіння без карти скривається. Але то водіння без карти, то вже ваше рішення, чи його робити, чи його не робити, і де його робити. Якось так. Всім дякую за увагу, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей, слава З С У і слава Україні! Бажаю вам всім перемоги!